Вітаю всю освітянську спільноту. Щиро дякую за цікавий та мотиваційний проєкт, який організував Центр професійного розвитку педагогічних працівників Дрогобицької міської ради. Я Марія Сторонська, вчителька початкових класів та англійської мови гімназії номер сімнадцять Дрогобицької міської ради. Книга, яку рекомендую, надихає мене, вчить любити дітей, життя, а також розвиває батьківство. Ця книга називається «Як виховати надуспішних людей», авторкою якої є Естер Войчицький. Це є педагогиня Каліфорнійської школи, почесна консультантка Google та мама трьох дітей, коріння якої походить з України. Це цікава книга, складається з п'ятьох частин. Вона про те, як виховати успішних і щасливих дітей та учнів. Вся справа в її авторській технології TRICK. Це абревіатура від англійських слів Trust – довіра, Respect – повага, Independence – незалежність, Collaboration – співпраця, Kindness – доброта. Саме ці п'ять компонентів несуть успіх у вихованні особистостей, які стануть успішними та корисними у світі. Ця книга наповнена чудовими та практичними порадами, тому я рекомендую її прочитати не тільки вчителям, батькам, дідусям та бабусям, а всім тим, хто любить та працює з дітьми.